Олег Петляков – мисливець, майстер різьби по дереву і з перших днів повномасштабного вторгнення – волонтер.
У мене була Нива, я її буквально на першому тижні віддав нашим розвідникам, нашим дніпропетровським. Ну, а потім воно так і почалось. Одну машину віддав, ще попросили, ще попросили.
Військовим передають ось такі ниви. Всередині трохи тіснувато, але позаду у кузов влазить дуже багато вантажу.
Там можна поставити ноші, якщо треба евакувати пораненого. Там можна загрузити Б К.
А високий кліренс та повний привід ідеальні для бездоріжжя.
Понижена блокировка заднього диференціала. Ну, такий маленький повноцінний джип.
Ще такі позашляховики чи не вдвічі дешевші, аніж пригнані з Європи, а деталі легко можна знайти навіть в зоні бойових дій. Дніпровські волонтери працюють у парі з полтавськими.
Ми збираємо суму, потім викупаємо цю машину, передаємо їм полтавчанам. Полтавчани вже знаходять там десь гроші на ремонт і переробку цієї машини, переробляють, приганяють до мене, а я вже відганяю туди хлопцям напередок.
У майстернях з джипів роблять пікапи, зрізають дах, замість нього монтують стінки кузова, приводять до ладу агрегати, фарбують. Замість важкої броні, яка б вбивала динаміку, двері обшивають товстою резиною.
Витримує осколки на зльоті, спасає життя хлопцям.
З початку вторгнення Олег та його команда передали бійцям вже десять автомобілів на Харківський та Донецький напрямки. Кожне таке авто частково закриває потреби взводу, а це до сорока п'яти військових. Волонтери вже відкрили збір на одинадцяте авто.
Позавчора розмовляв там зі своїм товаришем, котрий воює у розвідці на Донецькому напрямку. Їм потрібна така машина. Ще є декілька запитів.
Задонатити на авто, яке наближатиме нашу спільну перемогу, можна за реквізитами, що на ваших екранах. Ця ж машина просто зараз вирушає на південний напрямок до бійців із Дніпра. Повінця завантажена теплими речами, побутовим приладдям та смаколиками з рідного міста.
Жарені з м'ясом і
Пиріжки печені, пиріжки.
Печені, да.
печені з грибами та м'ясом.
Печені. Це ж домашнє для наших мальчиків, звісно. Ну.
Владислав Авдієнко, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.